І усім привіт! І з вами SonicV. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі Fusion Mod, а версія два точка три точка один. І ми продовжуємо грати в рівень на криші. І тут у нас з'явився отакий неприємний зомбі з ведерцем на голові. Ой, блін, не то взяв. Але нічого. Так, у нас нове комбо з'явилося тут. І так, ось таким складом підемо і виграємо сто відсотків. Бо тут шансів у них ноль. На зомбі. <clears throat> І поки чекаємо, поки зомбі перший вийде, і от он і вийшов. Так що ставимо ми от таку капусточку. Піу. Піу. Добре, і ще один, один ставимо соняшник. Але поки ще тільки один зомбі вийшов. <clears throat> Так що так. А, трохи накаркав. Ну, так, так. Ця е, кукуруза, коротше, слабкішими оцими кулями кидає, але є, є такий шанс, що вона зможе отаким маслом кинути і зупинити зомбі. Ну і нанести дуже багато так урону. Ага, і отаке робимо. Оце таке сильне, сильне. Ага, і я знаю, що ми можемо ще зробити, окрім цієї супер жорсткої пушки. А, ой, окрім цих капусто, не знаю, кукурудзяних катапульт. Можемо зробити дуже таку сильну артилерію. Так, робимо. І так. Так, добре, продовжуємо садити соняшники. Сюди садимо це і сюди. Виходить непогано поки.
Ти ще. А, ага, ой, точно. Чекай. Кукур... Ой. Кукуруза. І так робимо. О, а, а, ось моя пушечка. <laughs> Але, на жаль, ми не можемо використати подарунок. А, ха-ха-ха. А так і можемо. Все, у нас дуже сильно є вже катапульта. Є набагато більше шансів, що ми зможемо пройти. Ну, це дуже круто. І сюди ще ставимо. Вазони, вазони, де ви? Давайте швидше йдіть до мене. Вазончики, добре. Подарунок вирішить. Ага. Значить, фуфтень. Ще одну будемо пушечки робити. Щоб жодний зомбі не зміг пройти. Бо я їм просто не дозволю цього зробити. Так, вазони більше нам не треба. І подаруночок. Знову перець. Непогано, непоганий. Випав. Так, можна закинути пушку. Угу. Опа. Зразу подаруночок. Знову перець. Де льодовикові, мені цікаво. Ну, добре, продовжуємо.
Я хотів вишню засадити, але гра сама мені підфартила на вишню. І зекономив п'ятдесят е, сонць. Звісно, можна з цього подарунка вибити щось хороше, а можна вибити, вибити щось взагалі дуже погане. Ой-ой. Скільки можна вже гризти мої рослини? Е-е-е, навіть мій уже розізлився. Хм, цікаво, цікаво. Тут садимо. Так, от сюди. Чекайте, сюди садимо і подаруночок. І, наконець-то, льодовиковий. Скільки ми його чекали вже. Дуже довго. Угу. Так, добре, ми будемо, мабуть, покращувати оці вазони. Е, мабуть, капусти. Капусти вазон буду покращувати. Так, ну поки ще ніхто не приходить. І це добре. Тут так робимо. А от тут садимо так. А, ну міна випала. Я от про це я вам не кажу, що може випаде щось е, погане. І льодовиковий. Да. Такий ряд пушечок. Угу, добре. Зараз ще посадимо. Зараз заповняємо цю. А, зараз горіх стане льодовиковим. Якщо, наприклад, буде близько якась рослина, яка гібридиться, наприклад, з льодовиковим грибом, то є шанс, ну, який шанс, то він схреститься з, ну, льодовиковим цим. І це дуже прикольно. Ага, Ми зараз чекаємо окончання раунда. А це, мабуть, буде скоро, хоча хто знає. Ти ще поставимо. І у нас різні горіхи є для захисту. Коли буде останній раунд, я всі туди запальню. Угу. Чекаємо, поки вийдуть останній раунд. Цей. У нас поки все йде дуже добре. Зараз сюди ставимо цей соняшник. І, блін, вийшов, не хочу, щоб ти е, помирав, бо ти нам ще нужен. Потрібен, точніше. Все, запуляю все сюди. Зараз вони вийдуть прямо на снаряди. Ай, блін. Трохи не туди. Але зараз я покажу лайфхак, який так робиться. І, і дає нам пушку дуже швидко. Зараз всіх підірву. Бам! І залишився останній, який, якого можемо пушкою підірвати. <laughs> Цікаво, чи пушка його знищить, чи що? Мабуть, пушка. Ну, да, я був правий. І ми виграли. Юху. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну що я можу сказати, вам дуже круто сьогодні зіграли. А на зв'язку був SonicV і усім пока!